Панство, з вашого дозволу, ви настоюєте? Ні, спочатку члену комісії, вибачте.
Я просто, ну, трошечки тепер збентежена через цю дискусію і, очевидно, ну, зрозуміло, що там непорозуміння. А чи ми можемо якось звернутися до адміністрації, щоб дійсно нікого, принаймні до 15 липня, да, працюємо, щоб там нікого не звільняли тим часом, поки працює комісія в університеті, щоб не сталося так, що люди не зможуть висловлювати свою позицію через те, що будуть боятися, що Андрій Васильович нам тут обіцяє, що цього не буде. Правильно, так?
Майже правильно. Значить, <laughs> так. Поясню, і колега, я вибачаюсь, Руслан Васильович, колега, директор юридичного департаменту МОНу, як юрист фаховий, не дасть мені збрехати, що те, що від адміністрації залежить, безумовно. Але якщо, наприклад, хтось переходить на інше місце роботи, нам що його тримати і просити його, щоб він не йшов, наприклад, там, чи в КПІ, чи в НТУ, тому що зараз йде комісія, до 15 липня не можна звільнятися. Тобто є якісь випадки, ми можемо, наприклад, взяти на себе зобов'язання, яких у нас нема, інформувати перед, якщо таке питання, заява поступила добровільно від людини, щоб ми передали комісії, поінформували Міністерство освіти і науки і тільки після цього ухвалили рішення в установленому законодавством порядку. Це адміністрація в моїй особі може вам гарантувати. Порядку. Це адміністрація в моїй особі може вам гарантувати. Порядку. Це адміністрація в моїй особі може вам гарантувати.